Поезія Миколи Кулініча «Що він насправді знає про неї». Читає учениця Тлумацького ліцею номер два, учениця одинадцятого А класу Головата Аліна. Що він насправді знає про неї? Певно, не знає і чверть. Запах волосся, зморшки від посмішки, теплі плечі. Він каже їй: знаєш, що смерть трапляється тільки з тими, хто вірить у смерть. А ті, хто не вірять, ті вічно жити приречені. Вони часто мовчать, коли вдома на кухні сідають за стіл. Ще частіше говорять кожен щось про своє одночасно. Він каже їй: знаєш, що щастя починається там, де кінчається біль. Хоча і з болем теж, каже, напевно, трапляється щастя. Серце моє боліло так сильно, і, бачиш, уже не болить. У серці тепер живе птах. Венами риби пливуть, минаючи теплі снасті. Він покохав її у той рік, коли думав, що вже закінчився світ. Саме в цей рік світ для нього лише розпочався.